Шосткинська медична галузь отримала контрактування з Національною службою здоров'я. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин. За його інформацією, цього року держава зменшила субвенції медзакладам по всій Україні. Так, Глухівська лікарня недоотримає тридцять мільйонів гривень державної субвенції на дві тисячі двадцять третій рік, а Шосткинській медичній галузі субвенцію зменшено на п'ятдесят мільйонів.
Приблизно на третину пояснили нам, що це в зв'язку з дефіцитом державного бюджету, ввели коригувальний коефіцієнт для всіх закладів, тобто на цифру дефіциту бюджету зменшили фінансування. Ну, всі з розумінням відносимося, війна, всі, всі, все для перемоги, тому будемо працювати.
У зв'язку із значним скороченням фінансування медичній галузі Шостки доведеться економити.
Заходи накреслюємо, вже обговорення є, є накази по оптимізації готуються, тобто ну, вся робота проводиться, трошки вималюється зараз ще ж, бо воно ж є глобальний бюджет, є пріоритетні послуги, там різні цифри, вже коли остаточно буде все ясно, тоді вже точно буде видно, як ми будемо жити.
Щодо рівня захворюваності у місті, лікарі спостерігають деяке збільшення хворих на ГРВІ. Пацієнти переважно дорослі шосткинці.
Що стосується дітей, то серед дітей е, гострі респіраторні захворювання зменшились. Проти, якщо брати в цифрах, проти позаминулого тижня сто тридцять п'ять звернень, то на минулому сто один звернення від дитячого населення.
На коронавірус амбулаторно у Шостці лікується одна людина.
Ще раз хотілося б закликати, вакцина в закладі є, звертайтеся, отримуйте бустерну дозу, другу бустерну і захистіть себе від хоча б цієї хвороби.